Мануал, як подружити анернівську батарейку з інвертором Deye. Заходимо в меню, вибираємо налаштування Power Setting, заходимо в CAN протокол, вибираємо Pylon. Активуємо Pylon. І оригінальним кабелем, який йде в комплекті з Deye, запихаємо в порт CAN шини. І обов'язково цей свіч переводимо, перший свіч, в положення On. Це обов'язково, по-іншому не побачить. Потім на інверторі робимо таке налаштування. Заходимо в меню, Battery Setting, ставимо літіум, само собою, і перевіряємо, що він знайшов. Отут має бути Pylon протокол. Все. Потім ми заходимо в батарейку, Lithium B M S, і воно чітко бачить вже абсолютно всю менюшку батарейки по CAN-шині. Кабель комутуємо в гніздо CAN-порту на Deye, воно, воно єдине. Інших тут нема. Так, і обов'язковий момент. Advanced Function. Заходимо сюди і активуємо цю от B M S Error Stop. Тобто, якщо стається щось з платою, воно нам зразу відімкне всі виходи, і інвертор сповістить лампочкою алярм, гучним сигналом і зразу прийде смс на додаток, коли додаток встановлений. Ну, зазвичай він встановлений. Ось таке налаштування.